Вітаю вас і одразу гаряча новина зі Стамбула. Усі члени Синоду Вселенського патріархату підписали Томос для України. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав Євстратій Зоря і оприлюднив ексклюзивне фото історичного документа, який відтепер оформлений остаточно. Далі про небачену карпатську хурделицю, трагічно загиблу породіллю та вщерть захаращену либідь. Детальніше у випуску. У високогір'ї Карпат зафіксували рідкісне для цієї місцини явище. Височенний сніговий вихор зненацька здійнявся посеред лижної траси в Міжгірському районі Закарпаття. Погуляв між туристів і зник. Фахівці кажуть, таке трапляється через перепад температури повітря.
Коли йде підстилаюча поверхня дещо тепліша, при проходженні холодних повітряних мас воно утворюється такі невеликі вихори, які піднімають чи пісок, чи сніг, ну невеликі речі.
Завірюха в горах вирує вже кілька днів поспіль. Снігу намело подекуди до 3 метрів.
Скільки там метрів?
Тут 2,50 і плюс ще на пів метра 3 метри.
Коротше, 3 метри. Капець.
По шию в снігових кучугурах уже третю добу поспіль рятувальники шукають останнього з-поміж 5 туристів, що загубилися різдвяної ночі. Нагадаю, 3 з них уже знайшли неушкодженими, ще один замерз на смерть. 34-річний киянин Ігор Грищенко досі не дав про себе звістки. Та оскільки чоловік професійний лижник-екстремал, навіть очолює молодіжну асоціацію екстремальних видів спорту, рятувальники сподіваються знайти його живим. У горах зберігається третій рівень лавинонебезпеки. Синоптики прогнозують хурделицю і наступні 2 доби. А далі сніг із дощем і відлигу. Трагедія на Львівщині. 28-річна породілля чекала на третю дитину. В районному пологовому їй зробили плановий кесарів розтин. Та за 2 години по тому, як оговталася від наркозу, зненацька померла. Родичі певні, причина в недогляді медиків. Лікарі свою провину спростовують. Офіційна причина смерті – ускладнення від анестезії. Мирослава Прокопюк з'ясовувала деталі.
Тут Іра із Юлією, а тут батько.
Ця світлина кількарічної давнини. Єдиний знімок 28-річної Ірини, який змогли відшукати рідні. Жінка зовсім не любила фотографуватися. Натомість була люблячою мамою та вправною господинею.
За дітьми догляд дуже вела, бо вона жила ними.
Вона сама росла в інтернаті, вона знає, як тяжко їй. Задоволена була, чекала, все речі накупляла, все готове було.
Світлана – рідна сестра чоловіка покійної породілі. З-поміж родини вона єдина, хто зараз може говорити. Чоловік та двоє старших доньок, восьмирічна Тетянка та 11-річна Юля, приголомшені горем.
Скучає, ну, вона не плаче.
Вагітність тривала добре, розповідає родичка. На кесарів розтин жінка зважилася, бо порадили лікарі. Так, мовляв, буде на краще й мамі, й маляті. 27 грудня після планового огляду Ірину ушпиталили. А що сталося потім, для рідних і досі таємниця.
Не знаю, що сталося так в той вечір, то не знаю, ніхто нічого не говорить. Позвонили, що погано, поки приїхали, Іра вже померла. Ну, лікарі сказали, що ускладнення. Що ускладнення було, що щось таке, що в них таке ще не було.
Лікарі теж не можуть пояснити, що трапилося того вечора в пологовому. Кесарів розтин нібито зробили вдало. Утім, стан новонародженої дівчинки чомусь був таким тяжким, що дитину вмить доправили на порятунок до обласного Охматдиту. Породіллю перевели до реанімації оговтуватися від наркозу. Проте за 2 години жінка померла.
О 3 годині 30 хвилин наступила зупинка серцевої діяльності. До 4 години 30 хвилин проводилися реанімаційні заходи, які, на жаль, результату не дали. Згідно виданого свідоцтва про смерть жінки, причиною смерті стало ускладнення анестезії під час родорозрішення.
Яка саме була анестезія? Чому спричинила ускладнення, які саме були реанімаційні заходи? Сьогодні в лікарні докладно пояснити нема кому. Анестезіолог одразу після смерті породіллі пішов у відпустку.
Лікар-анестезіолог зараз на даний момент знаходиться у відпустці і написав заяву на звільнення.
Відповіді на ці питання тепер шукають слідчі. У поліції порушили карне провадження за неналежне виконання обов'язків медпрацівниками.
Триває досудове розслідування, допитуються лікарі, які були присутні під час вказаної операції, а також призначається ряд судових експертиз.
Хай розбираються, хай винуваті будуть наказані.
Новонароджену дівчинку, яка досі у львівському Охматдиті, батько та сестрички назвали Софійкою. Це ім'я ще до пологів обрала її мама Ірина. Найближчими днями дитя заберуть додому. Мирослава Прокоп'юк, Тарас Золонець, програма «Вікна», СТБ.
Потонути у пластику. В самому середмісті столиці повінця завалена непотребом річка Либідь. Хтось рясно всіяв її берег кучугурами одноразового посуду і відерець з-під попкорну. Емма Антонюк з'ясовувала, хто захарастив річку та як змінити ставлення до вбивчого пластика.
Навіть лопатий сніг не в змозі засипати цей килим із пластикової тари. Це річка з історичною назвою Либідь. І вона потопає в смітті. Відео стихійного звалища в соцмережах поширило понад 5 тисяч киян.
Вообще красавчики.
Сміття біля річки дуже однотипне. Усе це тара для їжі та напоїв. Я не знаю, добра це новина чи не дуже, але насмітили тут не прості кияни. Більшість сміття має на собі лого кінотеатру, який знаходиться у торговельному центрі ось тут, за кілька кроків від річки. Щойно з'явилася камера вікон, як берег почали прибирати.
Задание это дано, что нужно убрать.
Представники кінотеатру від непотребу не відхрещуються.
Сміття наше, але не ми його туди скидали.
Запевняють, уздовж річки його порозтягували невідомі.
Люди без місця прописного проживання, так скажемо.
І обіцяють усе прибрати і вивезти куди слід.
У нас договір з торговим центром, це все пакується машинами і відвозиться на сміттєзвалище.
Здавалося б, проблему вирішили, ба ні, залагодили лише її естетичний бік. Щоб пояснити, чим небезпечна така тара, я віднесу сувеніри з берега річки Либідь до Анастасії Мартиненко. Я не знаю, чи в Україні є ще одна людина, яка стільки знає про відходи. Анастасію Мартиненко глядачі вікон можуть пам'ятати із сюжетів про безвідходний побут. Вона живе так, щоб не продукувати сміття, і перетворила цю ідею на свою професію. Настю, добрий день. Я до вас з сувенірами. Вам, мабуть, ніхто такого не приносив. Ні-ні-ні. Просторий офіс у столиці, жодного смітника. Тут шукають альтернативу пластику у побутових речах, від зубних щіток до посуду. Мої гостинці в цьому місті – справжнє святотатство.
Тут є така невеличка прослойка 14-18 мікрон пластику, поліетилену, яка дозволяє утримувати вологу всередині.
І розкладається цей виріб кілька сотень років. Утім, більш імовірно, ще до повного розщеплення він потрапить нам у шлунок.
Він розкладатиметься на мікропластик в тому числі. І цей мікропластик, він під дією сонячних променів, опадів, він потраплятиме у наш ґрунт, потраплятиме у водні шляхи, потім ми будемо замовляти цю воду, пити її.
Тренд у всьому цивілізованому світі – відмовлятися від пластику. 28 країн Європейського Союзу погодили рішення до 2021 року прибрати з ужитку пластикові трубочки, посуд і палички для надувних кульок. Своїх громадян уряди країн просять звести використання пластику до мінімуму. Анастасія з власного досвіду каже, це зовсім не складно.
Якщо ви хочете піти випити кави, вам не обов'язково купувати в одноразовому стаканчику, а ви можете придбати свою чашку, наприклад, бамбукову або скляну, або можна взяти свою ж з дому керамічну чашку. Ми з дитиною, коли ходимо купувати попкорн у кінотеатр, ми беремо такий свій судочок, його наповнюємо попкорном, Отак. І все чудово виходить.
Історія із забрудненням річки Либідь та розголос, який зчинився у соцмережах, це черговий шанс привернути увагу людей до проблеми пластикових відходів, каже Анастасія. Адже сміття прибрали лише з берега, але не з нашої екосистеми.
Коли вже людина починає замислюватись, що таке одноразове, куди воно далі піде, і не хоче бути частиною цієї проблеми, от тоді вже починається зміна.
Емма Антонюк, Роман Крюков та Сергій Дикун. Програма «Вікна» СТБ.
Ваше ставлення до пластикової навали на планету – сьогоднішня тема опитування в телепорталі. Питання нині таке: чи потрібно заборонити одноразовий посуд і пакети? Так, бо це нищить довкілля. Так, я сам уже давно відмовився. Ні, одноразове дуже зручне. Голосуйте, коментуйте в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал». Результати, як завжди, у випуску о 22-й. Сміття Трампа під Білий дім принесли контейнери непотребу, який назбирали конгресмени-демократи в одному з американських національних парків. Його не прибирають уже третій тиждень, бо Дональд Трамп не підписує бюджету. Роботу держустанов фактично заблоковано. 400 тисяч службовців пішли в неоплачувані відпустки. Ще стільки само працюють задарма. Трамп каже, схвалить бюджет лише по тому, як Конгрес надасть 6 мільярдів доларів на спорудження муру на кордоні з Мексикою. Про це очільник Білого дому заявив у своєму першому за всю каденцію телезверненні до нації.
The only solution is for Democrats to pass a spending bill that defends our borders and reopens the government.
Аби розблокувати роботу уряду, потрібно лише, щоб демократи схвалили витрати на безпеку наших кордонів. Цю кризу можна подолати за 45 хвилин.
This situation could be solved in a 45-minute meeting.
Я присягнувся захищати нашу країну, і я завжди це робитиму.
Демократи ж вважають будівництво муру аморальним, оскільки символом Америки завжди була статуя свободи.
The President of the United States, having failed to get Mexico to pay for his ineffective, unnecessary border wall, and unable to convince the Congress or the American people to foot the bill, has shut down the government.
Президент США не зміг змусити Мексику заплатити за цю неефективну і не надто потрібну стіну. Він не переконав заплатити за неї ані Конгрес, ані американський народ. Ми не будемо піддаватися на істерики. Цей президент спровокував кризу.
American democracy doesn't work that way.
Він нас залякує, аби відвернути увагу від безладу в своїй адміністрації.
We don't govern by temper tantrum. No president.
Мрія українських жінок. Зірка естради, яка збирає цілі стадіони. Найгарніший в Україні чоловік, за версією модного глянцю. Це все про Олега Винника. Типова його шанувальниця – жінка середнього віку. Та, виявляється, фанатіють від Винника і значно молодші дівчата, ба навіть ті, які ще вірять у новорічні дива. Зустрітися з Винником – ось про що попросила Санту дівчинка, яка співає зранку до ночі скрізь, де вона є. 14-річна Христина Збітнєва з прикордонного села на Харківщині. І Санта здійснив її бажання. Як це було у третій серії спецпроекту «Можливо, все».
Здравствуй, дорогой Дедушка Мороз. Меня зовут Кристина, мне 14 лет. Я увлекаюсь пением. Музыка – это моя жизнь. Мне очень нравятся звезды эстрады. Но, конечно же, у каждого есть определенный кумир. Для меня это Олег Винник. Это был бы самый счастливый день в моей жизни, если бы я проснулась и получила приглашение на концерт звезд.
Водяне – маленьке прикордонне село на Харківщині. Якісь 10 кілометрів і вже Росія. Хати стоять пусткою, роботи нема, школу і ту вже не раз намагалися закрити. Тут ми і знайшли дівчинку, яка, попри все, мріє про велику сцену та вірить в дива.
Біла голубка. Привет, Мань! Привет, держи! Чому є виною кликала в небо мене за собою.
Христина – головна бабусіна помічниця. Шляхи її батьків давно розійшлися. Вони створили інші родини, а донька вирішила лишитися з бабусею. Допомагає в усьому і хай що робить онука, завжди співає.
Ну, со школы вот вечером она уроки поделала, я там могу с работы уставшая, телевизор смотрю, она закрывается в своей комнате и поет так. Я кажу: "Да тише, на улице <laughs> слышно, уже ж ночь".
Зорі прозорі горі, вам спиться чи не спиться?
Свої співи Христина записує, монтує та викладає в Інстаграм. Співати почала ще змалку. Відтоді вона зірка всіх шкільних концертів.
Это то время, когда мы начали петь, то все мои одноклассники.
Та з однокласниками стосунки неприязні. Для них вона біла ворона.
Мне интересно такое, помочь там дома бабушке. Мне вот хочется уделить время пению, хочется сходить в церковь. Ну, не считают они меня тем человеком, как одним из своих.
Христина добре вчиться і намагається бути осторонь від нерозуміння та образ.
Мои друзья, самое обидное мне говорили, что у меня нет голоса.
Хотіла б займатися вокалом професійно та зрозуміти, чи дійсно має хист. Однак найближча музична школа за 100 кілометрів від її села.
Нанять машину надо 400 гривен заплатить, чтобы съездить туда и назад. Это очень много. Хотелось бы помочь, но не получается.
Лист Христини, де вона розповіла про свою велику мрію заспівати та зустрітися із кумиром, потрапив до редакції «Вікон». І ми вирішили допомогти.
У нас есть для тебя сюрприз. Я надеюсь, этот сюрприз даст тебе почувствовать себя сильнее и показать все свои способности. Вот, это тебе.
Правда? И это меня приглашается на X-Factor?
Ну да.
<laughs> Это реально неожиданно. Спасибо вам большое.
Есть ли там твой кумир?
Есть, конечно, Олег Винник. Можно вас обнять?
<laughs> Можно.
Спасибо большое.
Знімальний павільйон шоу «Ікс-фактор». На червоній доріжці шанувальники зустрічають улюблених виконавців. Зачарована Христина виглядає і свого кумира. За кілька хвилин на неї чекає головний сюрприз. Олег Винник зголосився приділити час юній прихильниці і запросив на особисту зустріч. Что такое, волнуешься? Дверь к мечте. Добрий вечір.
Ходите.
Добрий.
Здравствуйте.
Здравствуйте, що таке?
Можно?
Від напруження Христині важко дібрати слів.
Я ваша фанатка.
І у перші ж секунди емоції беруть гору, і вона геть розгублена.
О, кицюня моя хороша, ну перестань, ну от уже.
Неужели моя мечта сбылась?
Не знаючи, як вгамувати дівочі сльози від такої щирості, розгубився і сам артист.
Так, тепер тоді розповідай мені. Хто ти, що ти?
Я Кристина.
Я вже зрозумів.
Мне 14 лет. Я из села.
Чудово, я теж. Є про що поговорити.
Артист пропонує екскурсію павільйоном. Дорогою зустрічають ведучого Андрія Бєднякова і знайомляться із Дмитром Шуровим.
Доброго дня,
Христинко, як ваші справи?
Та прямують до ще порожньої зали «Ікс-фактора». На кілька хвилин головна сцена країни. Лише для них. І Олег пропонує Христині заспівати.
Перед престолом Божьим стоя, тогда я и узнаю, кто я. Спасибо.
Буду об'єктивним. Голос є, відкритий, красивий, м'який. Майбутнє є, тільки потрібно працювати.
Професійні настанови, автографи, іменний диск та фото на згадку. Те, що її новорічне бажання здійснилося, Христина усвідомить згодом, коли все скінчиться. А зараз у її вухах звучать лише найважливіші в її житті слова, які сповнюють надією та вірою в себе.
Он сказал, что у меня есть голос.
Ірина Стороженко, Денис Ярошенко, Ольга Чепіль, Євген Лук'янов, Олександр Аліфанов та Вадим Коваленко. Програма «Вікна» СТБ.
На цьому все. Побачимося о 22-й. Хай мрії збуваються.